Діти, доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про чай. Чай з'явився 5000 років тому в Китаї. Чай вирощують на чайних плантаціях. Потім цілий місяць обробляють особливим способом та експортують у різні країни. Найбільші чайні плантації є в Індії та в Африці. А найбільшими споживачами чаю є Об'єднані Арабські Емірати, Марокко та Ірландія. Чай любимо і ми, українці. Сьогодні на прилавках магазину можна бачити безліч видів чаю. Чай буває чорний, зелений, червоний, жовтий і навіть синій. Чорний чай самий популярний. Його вживають майже 75% людей. При заварюванні чорний чай має коричневий колір. Зелений чай – це верхні зелені листочки, а чорний чай – це нижні листочки чайного кущика. Червоний чай – середня ланка між чорним і зеленим. Смак і аромат насичений, а колір фантастично красивий. Синій чай можна зробити, заваривши висушені квіти тайської орхідеї. Чай можна приготувати і в домашніх умовах, використовуючи листочки малини, смородини. В чай можна додати м'яту, мелісу. Заваривши цвіт липи, можна приготувати чай жовтого кольору. Його використовують при застудах. Ось. Сьогодні я підготувала декілька чашок чаю для своїх друзів. Приготуйте і ви, діти, чашечку чаю для своїх друзів. А зараз смачного і до побачення!